Доброго дня! Зараз будемо проводити розпаковку та зборку барбекю моделі LV20021802T. Книжки, інструкція, колеса, друзі, ручка, крепежі, решітка ще одна. Це для попелу, дві чаші. Це верхня чаша. Це нижня чаша. Першим кроком ми будемо збирати верхню чашу, верхню кришку. Нам понадобиться відкрутка, викрутка, ключ, маленький болтик гайка М5 на 12 одна штука і М6 на 15 дві штуки. Ручка, кріплення до ручки та клапан. Беремо клапан, ставимо, беремо болтик, шайба, гайка. Фіксуємо і затягуємо від руки. Все, зажали, так воно працює. Потім беремо ручку сюди. Беремо один болтик шайбою і кріплення. Одягаємо так, ставимо ручку з іншої сторони, насиляємо. Потім вже будемо робити це іншим болтом, щоб було зручніше. Так, одну населили, один болтик, потім інший. Беремо викрутку і дотягуємо.
Звертаємо вашу увагу, що в комплекті йде три ручки. Дві однакові зі скосеним краєм, дві однакові, і одна з прямим краєм. Прямим. Цей прямий край, ця ручка, йде на верхню чашу. Другий крок. Беремо чашу нижню, дві ручки, клапан нижній, кріплення — це болт, шайба, гайка для клапана і 4 болта, 4 шайби для ручок. 4 болта Б і 1 болт, гайка, шайба Д. Знімаємо захисну плівку з клапана. Беремо клапан, болт, з внутрішньої сторони шайбу та гайку. Накручуємо. Фіксуємо від руки. Затягуємо. І він працює. Так. Потім беремо ручку, два болтика, дві шайби. Та фіксуємо ручку. І потім дотягуємо викруткою, затискаємо, щоб воно гарно трималося. Ручки ми прикрутили. Дивіться, в нас є три отвори. Цей отвір, який напроти цієї ручки, беремо три ніжки і одну ніжку, вона така йде, ставимо сюди, де отвір напроти ручки. Так, щоб зібрати, треба викрутити спочатку болт з шайбою. Потім беремо таку чашу, дивіться, таку чашу, отак одягаємо. І беремо от, до цього отвору, вставляємо болтик і беремо цю ножку і накручуємо. Прикручуємо дві наступні ножки так, щоб цей загиб був у внутрішню частину. Отак, от, до внутрішньої частини. Наступним кроком встановлюємо полочку і два колеса збираємо.
Так, сюди, потім сюди. Так, полочку встановили. Потім одягаємо шайбу, потім колесо та фіксуємо гайкою. Потім беремо таку підставку під попіл. Так, одягаємо, провертаємо, і вона держиться. Беремо решітку для вугілля, потім решітку, мабуть так, решітку для барбекю для м'яса та кришку. Все, барбекю готово.